Мероприятие будет очень интересным, насыщенным.
Кожного року напередодні свого професійного свята юнацька бібліотека імені Маяковського проводить для своїх читачів тематичні вечори. Цього року бібліотека також організувала захід і дала йому назву «Бібліосутінки».
Сегодня у нас библиотека превращается из традиционной, с ее книжным фондом и читателем, в современную библиотеку, оснащенную новыми технологиями. И мы стараемся нашу библиотеку сделать именно такой.
Творчий вечір бібліотекарі організували насичений, створили розгорнуту тематичну книжкову виставку, водночас запросили до себе молодих музикантів, письменників та поетів. Перед публікою кожен з них мав змогу продекламувати свої твори.
Дарить не значит отдавать, но отнимать не значит просто взять. И быть ничьей не значит унывать.
Бібліосутінки також порадували своїх гостей і різними майстер-класами. Наприклад, майстерня креативу в стилі гламур провела професійні покази зі створення модних зачісок та майстер-класи із гриму. Інші творчі студії розповіли гостям про традиції проведення чайної церемонії, а також продемонстрували їм кілька номерів з індійських танців. Створювати бібліосутінки бібліотекарям допомагали учні ліцею дизайну одягу і технології, школи мистецтв імені Костанді, а також студенти театрально-художнього училища. Проводячи такі заходи, організатори сподіваються, що одесити гідно оцінять новий формат проведення вільного часу і частіше будуть приходити до бібліотеки.